Серед новинок Детройтської автовиставки тепер можна побачити і літаки. Свої досягнення в розробленні міського повітряного транспорту продемонстрували шість компаній із п'яти країн. Серед експонатів надлегкий гідролітак «Айкона 5» американського виробництва. Його оснащено складаними крилами. Це дає змогу перевозити його в причепі звичайного позашляховика. Гості автосалону могли взяти участь у демонстраційних польотах уздовж річки Детройт. Тест-драйв включає посадку на воду.
I think it's an amazing experience to be a part of the North American International Auto Show as an airplane, because we're showcasing the future of aviation, and the future is now.
Гадаю, це дивовижний досвід виставити літак на Північноамериканському міжнародному автосалоні. Ми демонструємо майбутнє авіації, і це майбутнє вже настало. Ми відправили клієнтам понад 160 літаків А5.
We have over 160 A5s delivered.
А це двомісний електричний квадрокоптер Air One. Він призначений для приватних польотів на короткій відстані. Апарат оснащено вісьмома двигунами потужністю 770 кінських сил. Максимальна швидкість 250 км за годину. Запас ходу 177 км, вантажність 200 кг.
Feels like the future.
Думаю, це майбутнє автосалону.
I think we've all asked this question.
Наразі це не просто моторшоу, це виставка мобільності, яка дає уявлення про різні типи транспортних засобів, зокрема повітряні.
I know I have since I was a kid. Is when was that future going to arrive? Back to the future and even.
Північноамериканський міжнародний автосалон існує понад 120 років. До пандемії він щороку приваблював до 800 тисяч гостей.